Україна, яка розташована на сході Європи, має багату та складну історію, яка відзначається постійною боротьбою за збереження своєї національної ідентичності. Впродовж століть українські землі неодноразово ставали ареною для завоювань і підкорень різними імперіями та державами, починаючи від монгольської навали у тринадцятому столітті до поділів Польщі у вісімнадцятому, коли Україна опинилася під владою Російської та Австрійської імперій. Українці стикалися з постійними спробами асиміляції та знищення їхньої культури, таких, наприклад, як Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який забороняв використання української мови в друку, а також русифікація вже пізніше під час Радянського Союзу. Як українському населенню вдалося зберегти свою ідентичність в умовах постійних загроз і не маючи на протязі століть свого існування власної суверенної країни, адже ми розуміємо, що держава являється фундаментом для творення народу або ж нації. Відповідь криється у постійному прагненні українського народу до волі, його здатності зберігати національну пам'ять навіть під найжорсткішим тиском зовнішніх сил. Українці формувалися на перехресті численних цивілізацій і культур, що забезпечило багатство та різноманітність культурної спадщини. Одним із головних факторів, який допоміг українцям вижити як нація, було збереження мови і культури, і це незважаючи на численні спроби з боку загарбників асимілювати українців, таких як польська полонізація, російська русифікація та радянська індоктринація. Збереження українцями своєї ідентичності протягом століть, незважаючи на відсутність власної держави, є досить унікальним прикладом у світовій історії. В умовах постійних загроз, окупацій і асиміляційних політик український народ знаходив у собі сили протистояти і зберігати своє коріння. Це стало можливим завдяки глибокому відчуттю національної єдності, яке формувалося протягом століть через спільні історичні випробування. Національна свідомість українців не була пов'язана виключно з існуванням державних структур, а скоріше з духовним і культурним середовищем, яке забезпечувало спадкоємність традицій і цінностей. Цей підхід до національної ідентичності співзвучний також із думками Жана Жака Руссо, який наголошував на важливості загальної волі народу як основи для національної єдності. Українці, будучи позбавленими державності, збереглись завдяки духовній силі, що виходила з усвідомлення спільної долі, культурного надбання і моральних цінностей. Сьогодні незалежність України є яскравим свідченням непереможного духу українського народу, що пройшов та проходить історичні випробування. Ідеї свободи, які століттями були частиною української культурної та духовної спадщини, стали реальністю завдяки невпинній боротьбі за свої права і свободи. Цей факт підтверджує думку, що національна ідентичність може бути збережена і примножена навіть у відсутності формальної держави, якщо народ має глибокі моральні й культурні корені, які об'єднують його у часи найбільших випробувань.